Враховуючи, що в регламенті Обухівської районної ради шостого скликання відсутній порядок проведення таємного голосування з питання про висловлення недовіри голові Обухівської районної державної адміністрації, на засіданні постійної комісії мандатної з питань депутатської діяльності та депутатської етики, місцевого самоврядування, забезпечення законності та правопорядку внесена пропозиція про затвердження такого порядку, щоб рішення, яке буде прийнято депутатами районної ради, знаходилось повністю в правовому полі. Наступне питання звучить наступним чином. Про затвердження порядку проведення таємного голосування з питання порядку денного про внесення недовіри голові Обухівської районної державної адміністрації Недільку Сергію Вікторовичу на пленарному засіданні сорок сьомої позачергової сесії Обухівської районної ради шостого скликання. Слово для озвучення порядку проведення таємного голосування надається Ткаченку Григорію Івановичу, заступнику голови Обухівської районної ради.
Питання до е, Григорія Івановича як основного доповідача. Скажіть, будь ласка, ви доповідали тільки що про те, що було засідання комісії е, депутатської, яка прийняла відповідний порядок. Можна подивитися е, протокол засідання цієї комісії, рішення? Ну, ви тільки що доповідали і сказали, що. По питанню. Хорошо. Мене, ви, ви сказали про те, що є, було засідання депутатської комісії. Покажіть, будь ласка, протокол засідання цієї депутатської комісії. Що саме? Порядок проведення таємного голосування. Ні, так правильно. Ну цей порядок проведення таємного голосування був прийнятий на вашій тимчасовій комісії, на, на вашій комісії. Це порядок денний чого? Гарнеда Дорошенка підписаний.
Має бути три члени комісії.
Це підписує голова і секретар.
Це розгляд, почекайте, це, це, це зовсім інше. Це спільне засідання постійної
Якщо у вас є питання, ви потім подасте в суд і будете вирішувати це питання, Сергій Вікторович. Все, до, все дотримано регламенту.
Дотримуйтесь закону, Константин Олександрович.
Ми не, не треба нас...
Що ви людей в оману
Давайте закон будемо
Ми не будемо...
вводите?
дотримуватися.
У вас в суді будете це...
Дотримуйтесь закона, будь ласка.
Кого ви цирк тут устроїли?
Ми дотримуємось регламенту і закону. І
Що це за суд Лінча?
Що за суд Лінча,
розберемося без вас.
Що за суд Лінча взагалі?
скажіть, будь ласка?
Ставлю на голосування.
Що саме?
Ігор Альбертович, які у вас запитання до Григорія Івановича?
Так і не зрозуміло, мандатна комісія скільки було, три. То спільна комісія.
Сідайте, я ставлю на голосування.
Що ви будете голосувати?
По другому питанню. Пропоную прийняти проект рішення за основу. Хто за?
За що ви голосуєте? Так де порядок, якщо йде порушення?
Та ви собі, самі себе поважаєте, що ви голосуєте, йолки-палки?
Шановні, ви ж народні
Ви ж
Що ви?
депутати, а?
депутати чи хто?
Де ви, де ви знайшли, де ви знайшли порушення? Де ви знайшли порушення? Я вас запитую. Ви знаток дуже великий. Де ви знайшли порушення?
Дозвольте, я скажу з цього приводу.
Не дозволю вам. Ви, ви, ви нам заважаєте вести сесію.
Та чому не запитуєте?
Все.
Я скажу.
В балаган, при- в балаган превращаєте сесію.
Якщо ви, якщо ви,
А ви в цирк превращаєте.
Ви превращаєте в балаган сесію. Я не даю вам слово.
якщо ви приймаєте рішення з приводу того, що ви
Гости, пожалуйста, так сказать, у нас есть депутаты.
У нас є депутати по першочерговості.
затверджуєте таємне голосування,
Сергій Анатолійович, будь ласка.
Я сейчас по памяти не помню, но, по-моему, депутатская комиссия с, с этики мандаты состоит из шести. У нас там получалось не это самое. Э, по пять, а, а эта комиссия была шесть.
там підписа два, не понимаю.
Если их присутствовало трое, да, то это не, она не полномочна, потому что должно быть больше, ніж половина.
Кворума не было.
Должно было быть четыре. Это я по памяти, если помню.
Про що ж питання? Покажіть протокол мандатної комісії. Ми порушуємо.
Шесть, шесть человек
Ми
Таємного
мандатов.
вертаємось до часів, от, грубо говоря, до
четыре человека принимают, а не,
Шесть.
часів от тоді періоду
не два.
Мандатной комиссии шесть.
Рафальського, да? Провели тайні збори якісь президії в кабінеті, зробили якусь не- незрозумілу президію невідповідно до регламенту нашої сесії. Ми зараз голосуємо. Відповідно, мандатна комісія не відбулася. Це йдуть порушення за порушенням. То давайте покличемо Рафальського обратно. В чому ситуація?
Да, точно, давайте.
Да, і ми з нього.
Попросіть хлопців, вони з'їздять
Давайте Рафальського
Ні,
за ним.
назад.
ну питання всіх часів.
Вместо Кості. Ну він же ж порушує закон.
В кабінетах збираємося президію, порушуючи регламент.
Для вас я не Костя, а Костянтин Олександрович.
Ну, коли ви будете себе вести в рамках закону, я буду вас
Мандатна комісія неправочинна взагалі протокол.
Ви мені не вказуєте, як
називати Константин Олександрович.
Що це відбувається?
мені вести.
тринадцятий рік?
Ні, ви ведіть в рамках закону просто.
А, а хто вам повинен вказувати?
Я веду, я веду себе в рамках закону.
Доведіть, будь ласка.
Я, це хто видав, що я порушую закон?
Сплошь рядом порушення йдуть.
Вы не ответили на мой вопрос. У нас э, депутатская комиссия по мандату, этике и так далее и тому подобное. Шесть человек? По численности.
Шість, шість чоловік мандатної комісії.
Шесть человек.
Присутніх було три.
Было присутні три. Значит, а кворума не было.
Значить, рішення не дійсне.
Как вы проводите это?
Це точно так же, як і в президії, не було кворуму. От впевнений на сто відсотків, не було кворуму.
Було в п'ятницю засідання двох постійних комісій, мандатної і бюджетної. Як, якщо у кого є запитання, задавайте запит після сесії і вам нададуть відповідь. Сергій Ігор Альбертович, це стосується вас.
А при чому тут бюджетна комісія до висловлення недовіри голові адміністрації?
Константин, вы на мой, на мой, на мой вопрос вы не ответили.
Було питання на сесії, бюджетне питання, тому, питання, тому комісії засідали дві постійні комісії, спільне засідання.
Так при чому тут друге, друге питання?
До, да.
Вы На мой вопрос так и не ответили.
Я вам, я вам відповів.
Комиссия шесть человек.
Так, шість, шість чоловік, да. Запит зробіть і вам надасть рада відповідь, скільки людей було і як засідала комісія.
Вы, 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 то, вы только что, зачем мне запит? Вы только что, вы только,
Комісія засідала в п'ятницю.
вы только что объявили, что засідання постійної комісії відбулося, присутні було три чоловіка. Показали сейчас.
Я не говорив, скільки людей було. Я не говорив. Зараз присутні три, три, три людини, три депутата. Я не говорив, скільки було присутні.
То хай вони озвучать, хто був.
Не ловіть мене на слові.
Хай озвучить, хто був.
Ви чи глухі, чи я не знаю, як вам ще сказати.
Протокол засідання комісії можна показати?
Протокол засідання комісії, протокол комісії і хто там був, після сесії з'ясуємо.
Тобто на, на даний правильно розумію?
А А якщо там нікого не було?
А зараз протокола немає, так розумію, так?
Нема на даний момент протоколу засідання комісії, правильно?
Як взагалі можна це питання виносити без протоколу?
Да, як же йому не виносити, як немає про що говорити?
Протокола надо придерживаться.
Протокола нема.
Василий Анатольевич, ми все придерживаемся.
Между прочим, за, за, вот поймите правильно, нынешний
Ставлю на голосування. Пропоную прийняти проект рішення по другому питанню за основу. Хто за?
Ганьба.
Ганьба, яке за основу? Що ви голосуєте, господа?
От поясніть, за що ви голосуєте.
Ну за що ви голосуєте, поясніть?
Ви нам
Ну просто поясніть, за що ви голосуєте, от поясніть.
Слушай, ты, уважаемый, уважаемый,
Скажіть, будь ласка. Не тикайте мені, пожалуйста. Не тикайте.
Константин Александрович.
Ми посходились сюди, тому що ми живемо в районі Обухів. І ми хочемо розуміти, якщо, послухайте, якщо ви виносите недовіру голові адміністрації, громада хоче знати, на якій підставі, і все.
а ви не даєте, ви не даєте сказати, на якій підставі.
І все. Ну ви порушуєте, ви порушуєте закон.
Ви не даєте сказати, на якій підставі.
Протоколу нема, нічого нема. На основі чого сесія?
Все є, все є, все є.
Покажіть. Покажіть.
Ви, ви
Покажіть людям, якщо все є.
Ну покажіть.
заважаєте працювати. Ви заважаєте працювати.
Покажіть. Покажіть, будь ласка.
Заважаєте працювати.
Покажіть.
Чим ми заважаємо? Тим, що ви не можете показати?
Бо ми контролюємо вашу працю.
Е, хто проти? Один проти. Утримався.
А, утримався я.
Выше руки поднимайте, кто утримався.
Кто руки? Поднимайте выше. Почему вы не поднимаете? Пусть видят вас все. Вам потом працювати в районі.
Да где если видит, там глаза поднимает, а не те, кто будет.
А не на горлопані. Ви будете працювати тут. Поднимайте.
Поднимаем, поднимаем, сколько? Вот раз, два, три, четыре, да. Не, почему? Три, вот там еще вроде четыре, четыре человека, четыре. Итого сколько проголосовало?
Так все рівно не проходить.
двадцять, двадцять чотири не проходить.
Не проходить.
Получается.